Всім привіт! З вами HappySlaym. Ух! І це двадцять третя серія моїх пригод в Minecraft з модами Industrial Craft і Divine R P G. Ви могли замітити, що в мене нова заставочка, да, я її сам малював. Так, що це в мене в руках? Це сюди. Вот, сам її малював. Ну, в смислі малював. <laughs> Сфоткав і намалював, значить. Вот. І в цій серії, ця серія в нас буде досить така... Секунду, коврик під ногами треба поправити. Таку, таку купа. Просто дохреніща цих. І, значить, я вам покажу міні, міні-рецептик, і ми за той час зарядимося. Значить, нам потрібно зарядити це, це, меч, потім це ще зарядимо, я його чуть-чуть використав. Значить, показую отак. Divine Soul. Це душа, з неї робляться дравітові фрагменти. Все, показав. Далі. З фрагментів, трьох фрагментів, робиться отаке, отака от штучка. З таких штучок, бачите, от так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робиться дравіт чанк з дравитових гемів. І з цих чанків потім робиться ще одна класна штучечка. Значить, давайте скрафтимо. Е, значить, так. Так. Отак. От, я вам покажу, що я хочу іменно зробити. Отаку штучку, це пушка. чотирнадцять render дамаги і Dravite Dust. Цей Dravite Dust робиться, от Dravite Dust, це пулі. Такий порошочок, такий ефектна штука. Значить, і в цій серії ми будемо добувати оцю всю беляберду. Як воно крафтиться? Отак, добре. Значить, дуже довго не думаю, що будемо її добувати. Значить, зарядимося. Ну, в смислі, зарядимо броню і так далі. От енергії досить мало, але швидко набирається. Це завдяки тому, що... О, треба буде джетпак зарядити. Але поки що ще політаємо і покажу, що я поставив. Е, от, як ви пам'ятаєте, вроді би. Чи ви пам'ятаєте, от. Значить, сонячна батарейка, тут вона трохи своє дає, але зараз не цей. І от воно! Отакий от рукав своєрідний. Енергії просто дає досить багато. Вот, потім це все буде, і оцей столбик ще буде в цих цих фігнях. Це буде просто така, таке, така велика кількість енергії. А, значить, в цій серії ми підемо в оцей от портал. Я вроді ще в нього не йшов. Стоп, секунду.
Секунду, секунду. Що, що, що? Секундочку. Так, вроді би все нормально. Виправив помилку. Значить, вот, що там заряджалося. Значить, ще я, ще я, ще я, що? Пісенька прям якась, от ви пам'ятаєте, ми сейф робили. Сейф, сейф, це типа, ну, якийсь сейф. Ну ладно. Значить, так, капці, шлем, треба зарядити. От, я вже чуть-чуть по цей, ну, без вас. Значить, і тут я буду говорити на тему. На таку інтересну тему, поки буду цей, ну, щоб не, не було так сумно, на тему підстригання. Ну, тобто, мене якраз недавно підстригли. Ну і от як, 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 які стрижки, значить, напишіть в коментарі, якщо, ну, якщо вам цікаво це, які, які стрижки у вас, ну, може, там <laughs> називається, там, хлопці, дівчата, не знаю, що мене взагалі дівчата дивляться, це вряд ли, а можливо, можливо. Значить, які стрижки подобаються іменно вам, там, може, під каре хлопця підстригли. Ні, ну чи не іменно хлопця, можливо, такий варіант, що мене навіть дивляться <laughs> дівчата. Хоча це, кажу, вряд ли. Значить, така смішна історія зі мною сталася. Підстригли мене, ну, мама мене стриже, як завжди. Мене підстригли і, ну, каже, мама, іди в душ. Іди в душ, каже, вимийся так, щоб не було волосся. Я собі думаю, як треба помитися так, щоб взагалі не лишилось на голові волосся. І це просто, так, як, з яким напором, якою кислотою треба вимивати голову так, щоб волосся не було. Ну, в смислі, взагалі волосся там, ну от це волосся, яке ще росте. Просто капець, я... Я був в шоці. Ну, ладно. Значить, пишіть, які вам стрижки подобаються, що, як, де, коли. І давай, лапак, <laughs> заряджайся. Хвилина мовчання. Во-во-во, давай, давай, зарядись до кінця хоча б, хоча б, давай, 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 до кінця, давай, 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 давай. Давай, давай, є, все, він зарядився, все, я повністю зарядився. Так, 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 і отак. Да, все, погнали. А, стоп. От, бачите, нема звуків. Я знаю, що цього звуку нема. Я не знаю, що, давайте я включу, виключу Майнкрафт. Так, все, я тут з вами, все нормально, все спокійно. Ох, значить, ми повністю зарядилися, так сказати, значить, викладемо речі, які нам там точно не знадобляться, мишка. Так, секунду. Так, все, вроде нормально. Значить, речі, які нам... Та йо-моє, мишка грьобана. Давайте всі скинемося мені на нову мишку. Та ладно, ні, не, не треба мені такого, значить, це, навіть оце сюди скинемо, так. Желізо ні, значить, їди з собою візьмемо, дротик, редстоун, можна навіть книжки.
В принципі, все, решта хай буде, воно мені сильно не мішає. Значить, все, залазимо сюди. Все, бачите, от ми отут. Нам треба пройти на цю сторону, і тут я зробив дорожку. Отак. Все, побігли сюди, і зараз ми будемо мочити мобів. Е, мочити їх для початку будемо, щоб зробити пушечку оцю. Пів-пів-пів-пів-пів. Вот, а далі для наступного, ще для наступного порталу. Вот такий от цей світ. Вот, зараз давайте. Значить, люблю я бити. О, йо-моє, які страшні звуки вони здають. Значить, е, вб'ю, я думаю, секунду, навіть отак зроблю. Вб'ю я кожного моба. Значить, для початку почнемо з цієї жаби якоїсь. Б'ємо її, вони тут всі, тобто не агри. От зараз нам не буде бити. От, бачите, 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 Масівенс. От, все, ми її мочимо. Отак. Е, покажу лут, який з неї випадає. Отак. Меч цей взагалі охрененний. От, випадає гниле м'ясо і деколи золотий слиток. Далі вб'ємо дравіт. Е, от бачите, душа не випадає, не випадає з них душі. От, з нього мала би випасти душа. Зараз ще раз його вб'ємо. Це єдинорожка, по-моєму, якась. Опа, відрегенились. Меч і атака зверху. Дай мені душу. Та що ж це таке? Не, не везе мені сьогодні, не випадає з них душі отакі дравітові. Е, ну, ти мені даш свою душу, я в тебе навіть з лука пальну. Не пожалію. Так, ходи сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, йо-моє, бачите, вони мочать на славу. Ось для чого мені потрібна пушка. Значить, на портал треба набагато більше, так що я думаю, я собі так подумав. І во-во-во, душа, дравітова душа, от вона дропнулась. Так, опять регенимося, але найбільше я люблю, люблю мочити кроликів. Е, ні, морква, моркву я взяв не для того, щоб кроликів мочити. Моркву я буду жерти. Значить, отак. Шукаємо кроликів. А от вони, бачите, оце маленькі кролики. Бані десять хп. Але бачите, вони дуже смертоносні. Отак, б'ємо цього. І от, бачите, отакий от кент вилазить. Ми його можемо скинути, з нього, ну, він нам не потрібен. От, бачите, і починаємо так от валити. Значить, я їх, от, з нього теж може душа випасти. Так що от зараз я буду їх фармити. Значить, фармити я їх буду ще поза відео, тож це не надто інтересно. А, от, далі є така літаюча хренотень, яка теж оцими душами кидається. Ніби мені віддати, вона їх в мене кидає. Де він, до речі? О, от, я його вбив. Отак, значить, далі ще є руди, які дуже важко копати, для них треба інакшу кірку. Кірка, яка крафтиться, така, коротше, я пізніше її покажу. Або навіть зараз отак. Значить, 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 значить. Де ця кірка? Е, Ладно, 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 ладно. Я зроблю тако. Ой. Тако. Там мова російська, українська, англійська. Еш. Значить, shards, shards, shards. Вони робляться з синеньких шардів. А що, що, що? А вот. Corrupted, значить, робимо тако. А вот, отака от кірка, вона робиться з Corrupted Stone, який робиться з Corrupted Shards. Все, поняли? Значить, для цього світу мені потрібна іменно така кірка. Дальше, так, вб'ємо цього гівнюка. Йо-моє, двох зараз вдарив, це дуже погано. Двох зараз бити дуже погано. У мене стріл скоро закінчиться, все, вже нема. А, він дурний. От, бачите, він дурний. Значить, так, а от оцей от гімнюк не дурний. На, він чуть-чуть розумніший і з нього випадають душі. От не випало. І тут непогано рівень заробляєш. Значить, я чую цих, це м'явкання цих кроликів. До речі, де вони? Зайчики, зайчики, тіп-тіп-тіп. Фу, тіп-тіп-тіп. Це щось, <laughs> щось не то. Давайте, от мало їх чогось. А от, от є, є, є. От так от все. Налетіли кролик. Це був простий кролик, а це Angry Bunny. Це злий кролик. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Та давай, що ти, що ти якийсь такий морожений? Що ти такий слабкий? Що тебе так легко тікати? При потребі. Ладно, будемо його скидати тоді. Щоб не тратити нього час. У нього набагато менший шанс, то, що випаде, то, що мені, мені треба, це душа. От бачите, в мене вже їх п'ять. У мене п'ять душ. Я прям крутой. Їх можна, може, кидати? Ні, не можна. Вот кролики тут наверху. Хопа. На тобі кролик. Все, а цього ми так будемо бити. І викинемо його геть за світ. Тобто, щоб не розряджати, по чотири урони теж непогано. Давай, пішов геть звідси. Геть, киш. Та ну падай. Та ну, що ти такий якийсь читер? Все, є. Е, можна ще схавати щось. Значить, я це буду робити поза відео. Ну, от бачите, не думаю, що вам це надто цікаво. Не вмію я знімати то, що нудно. А от бачите, тут навіть спавняться такі от руди, як от оця. От камінь я навіть не можу простий копати. Е, а ну, навіть, як, навіть якби дуже-дуже постарався. От бачите? Значить так, ходи сюди.
Ладно, цього прийдеться вбити. Прийдеться вбити, от, недурно я зарядив оцей свій. Зараз скажу, як він називається. Так, значить, я на секунду відійшов. <clears throat> І я думаю, що я вам все-таки ці моменти не буду показувати. Вот. Значить, щось я там згадував, я забув, я просто відійшов на деякий момент. Значить, ці моменти, от, ну, я не думаю, що вам це дуже цікаво. Значить, показувати я це не, не дуже буду. Е- Ліпше покажу вам потім, пізніше, якісь інакші моменти, як я, наприклад, це все буду крафтити. Значить, все, зустрінемося тоді, коли зустрінемося. Це ще не кінець серії, повторюю. Все. Вот і я тут! Да, я HappySlaym, я продовжую відео невеличкої перерви, відпочив я деньок другий. Секунду. І зроблю я отак. Хоча б. Все нормально, добре. Значить, в коментарях до якоїсь серії мене спиталися, як робиться Massive Vents. Значить, я думаю, зараз чуть-чуть зовсім, зовсім капельку мальоха про це розкажу. Як робиться іменно оцей Massive Vents. Мене питалися, значить. Е, так. Він робиться з такої штуки, як два блудгема і ще одної штуки, якої в мене немає. Значить, я м- покажу отак. Відкриваємо це і G. Блін. Ну тоді тако G. Вот, крафтиться він тако, Netherite ingot. Ну, ті, що в аду квадратові. Вот, переплавляється, йдуть слитки і два блудгема. Значить, і в нас виходить Massive Vents. Е, далі, якщо у вас, ну, от, як у моєму випадку, немає Massive Vents, ну, у мене вже майже закінчився, я не хочу його витрачати. Але до хрена реалміту, значить, розробники придумали ще й таку штучку. Ще один Massive Vents, ну, він не називається, правда, Massive Vents. Вот, він крафтиться з реалміту. Відновлює він, правда, по пів сердечка в секунду. Ну, тобто, по пів сердечка отако за використання. Але, в принципі, теж досить корисна штука. І все, я розказав. Вот. Значить, задавайте ваші запитання, е, ну, коментарі. Е, ваші запитання в коменти пишіть. Я, якщо зможу, я буду відповідати. Значить, ви бачите, я дуже підготувався. Хотів сказати, трошки підготувався, але я думаю, що це дуже підготувався. двадцять три solar, solar panel і windmill тридцять сім штук. Ви не уявляєте, як довго я це робив. Скільки я сил потратив. Значить, от, збудував я ще таку постройку, що отут такі штучки є. Це все буде в сонячних планетах, е, сонячних панелях. Значить, ще тут заклав чуть-чуть. І, значить, я думаю, що я зараз... Що, звуку нема?
Ой. Ой. Отак, ага, тут звук, значить, глушиться. Ну ладно. Значить, тут їх неважливо, як ставити. А хоча там їх теж буду ставити, так що все нормально. Значить, у мене буде просто до хрена енергії. Я це дуже довго хотів. Ну просто, щоб вже і в мене була енергія. Все вже би було круто. Отак і отак. Значить, вот. Я думаю, що я ж ці двадцять вісім доставлю, які у мене в інвентарі є. І більше я не буду робити, ну, ці вітряні мельниці, коротше, не буду робити. Е, та блін, що ж вас так важко ставити? Давай, хоба. Секунду, а я там таймер поставив? Поставив, все добре, вот. Значить, такий, такий міні-продовження серії. Значить, і так. Постав, поставлю я їх. А от, до речі, до кінця серії не так багато часу залишилося. Хочу вам сказати, тому що це ж не, не початок серії. Я отак собі відпочив, щось думав, щось спочатку почати вітатись, а потім задав хоба. Та ні. Так ж вроді, вроді ж я, я продовжити відео маю, а не почати. Я, чесно кажу, три дня відпочивав. <laughs> І за ці три дня, бачите, чуть-чуть так, навіть не чуть-чуть, а досить нормально підготувався. Але зато енергії вже у мене буде просто до хрена. До хрена енергії, значить, сонячні панелі, правда, от проблемка, вони пашуть тільки вдень, але це нічого страшного, значить, зараз я поставлю ще такі от штучечки. І більше вже, можливо, якщо мені буде достатньо енергії, вже ні... Ой, залагав. Залагайка. Е, можливо, вже ніякі істочники з енергією, значить, от, з енергією вже закінчимо, будемо займатися тако тільки Divine ар пі джі. Я думаю, ви вже давно цього хотіли, щоб HappySlaym вже, вже поринув в магічну частину самого цього. Отак. Е, значить, в мене тут вже два чотириста енергії. Вот! Нормально! Оце мені подобається. От енергія просто лється. Просто е, дрищить. Хотів сказати, але ладно, ні. Будемо культурними. Значить, я замітив, що вони стакаються і мені потрібні алмазні дроти. А для алмазних дротів мені потрібне, потрібне, потрібне стекло, якого в мене немає, яке зараз я піду копати пісочок. Вот, до речі, я чуть-чуть встиг поздихати. А хоча ні. Я зараз не буду. А хоча... Ні, я зараз піду і покажу вам таку штуку, як...
Ту-ду-ду-дум! Ту-ду-ду-дум! Дравіт Бліц і двадцять три Divine Soul. Значить, беремо ще цього чуть-чуть і візьмемо, ну, шість. Значить, переробляємо їх в такі штучечки, і ці штучки переробляємо в такі штучечки. Стаки три, от пулі дуже швидко використовуються, але ладно, все, погнали. Вдіваємо шлем і полетели в World of Divine R P G. Давай, Дравіт. Це дравит, дравітовий світ, вроді би. Все, побігли, значить, ця штука це просто класна штука. Значить, крім того, що вона стріляє, наносить по чотирнадцять урону, по-моєму, да, чотирнадцять render дамаги. Крім того, ще один дуже класний прикол. Секунду, а у мене мирний стоїть. Вот, я бігав ще зараз. What the fuck? Мені причулося, що це були зомбі-пігмени? Так, вот, значить, зараз мобів тут наспавниться, вот. Я покажу на ньому. Значить, вот стріляє чотирнадцять дамагів. І отак теж наноситься чотирнадцять урону. Навіть якщо в мене меч розрядиться, я зможу так його бити, але ладно, нано сабер. Ні, не сабер, ну злі шаблі, добре, правильно говорити. Зараз, можливо, з нього випадуть золоті слитки. І так, от бачите, їда і золоті ці. Вот, значить, але пулі він прокакує дуже швидко. І давайте ще чуть-чуть. А, значить, я би вже мав, по суті, прощатися. А от, і що, він мене не б'є? Ну, ладно, як хочу. І, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. Тобто на канал. Коментуйте відео там, бла-бла-бла, добавляйтеся в групу. Стоп, зараз я хочу показати, як в фулсеті, якщо я, як він, який він злі охрененний, оцей фулсет. Тобто зараз мені нанесли скільки там три, три з половиною, іменно оцей єдинорожка. Вот, правда, не можу літати, це недостаток, але дивіться, значить, зараз ми повністю відхиляємося. Відхилились. Так, ходи сюди, мій маленький. Дивіться. ХП. Пів ХП. Пів ХП. Поняли? Це просто охрененна броня. Значить, поза відео я знову ж таки буду брати їх мочити. Оу. А, в мене було мало хп, значить, отак буду брати їх мочити. Значить, а ну, кролики хоба, і отак можна їх бити. Стоп. Хух, нормально. Оба, оба, оба. Пішов геть звідси м'ясо. Meat. По-моєму, так. Да? Meat. Ну ладно, вот, зараз, значить, буду я їх отак от мочити. О! Що за ведмідь? What the fuck? Що за херня?
Що за? Він непогано Х П зносить. Я чую зомбі-пігменів чогось. Не знаю, чого я їх чую. А ну, ходи сюди. О, по Х П зносить. Нормально, значить. Вот, і тепер ми будемо стрімітись до квантової броні. Значить, в наступному світі хотілося би, щоб я вже в кванті ходив. Ну, кажу, не, не в наступній серії, а в- коли я буду йти вже в наступний світ. Ходи сюди. Е, значить, хотілося би, звичайно, що та багато би чого хотілося. Але ладно, значить, з вами був HappySlaym, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте ваші запитання в коменти. Там все решта ви знаєте. Все, всім па-па! А, до речі, пишіть в коментарях, створювати мені групу чи ні. Отакий от прикол, тобто, чи, чи створювати, чи потрібна мені взагалі моя група, ну, до каналу HappySlaym. Е, ну, тобто там будуть різні, за- та- там вже будуть запитання і, ну, в смислі там, що знімати, наприклад, опитування. І, ну, і так далі. Значить, а, розказуйте своїм друзям, звичайно, що про мій канал. Щоб нас було більше, нас буде велика банда. Просто здоровенна банда нас буде. <laughs> Ну, добре. Вот, до речі, е, тут непогано опит заробляти. І я зачарував, в мене був мін, майнер. Вот, я його зачарував на удачу. Ну, сам бур алмазний, пам'ятаєте? Все. Всім па-па!